Розпечатав, зарядив його трішки і покажу вам. В общем, що за апарат. Називається, да, Rowenta X Forte Flex. Тобто це не реклама, я просто вам кажу, як він працює. Є ось смарт-контроль, це ось тут показує состояние батареї. Зараз поки дві поділочки, ну, я трошки ним працював. Да? Тобто авто є режим і економ режим. Ми робимо, ось, допустим, так, от ми його запускаємо просто. Да? А це вже турборежим. Як працює турборежим, я вам покажу. Дивіться, здесь тут щётка стоїть, да? Тобто поверхність така собі. Да? Отак от. Бросаю, турборежим є, да? Тобто отакий от. 15 років гарантія на сам акумулятор, два фільтра стоїть. Зараз я трошки виключу. Два фільтра стоїть грубої очистки і тут стоїть тонкої очистки. Зараз я вам быстренько покажу. Ось він тут тонкої очистки, такий невеличкий. І все. Раз, все, защелкнули. Грубої очистки тут нажали, тут відкрилося. Викинули. Є насадки до нього. Така насадка є, ще одна така ж сама. І сама ж труба йде, яка згинається під різним уклоном, там, щоб попилососити під кроваттю, там під різними тумбочками. Це я так использую, знімаю тут і использую як для машини. Так що такий от відеообзорчик пилососа. Все, кому до вподоби, ставимо лайки, подобайки і всім добра.